Добрий вечір, ми з України, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, я вже попідв'язувала томатики у своїй хатинці для томатиків. Уже вони попідростали. Я у цьому відео хочу вам показати, як я підв'язую томати і як я пасинкую. У мене високорослі тут томати знаходяться, і на цих томатиках я вам покажу, як я це роблю. У кожному відео, друзі, мене питають, яка у мене сітка, якого проценту. шістдесят п'ять затінення, друзі, у мене процентів. Отакова сітка, вона вже в мене давно дуже добре служить, мені подобається. І для мого регіону іменно, ну, прям саме те, що потрібно для томатиків. Тут і не тінь, і не паляще сонце. Вони добре зростають, добре квітнуть уже, друзі, у цьому році. Томатики в цьому році зовсім класні. Я, воно, погляньте, кинула шлангу у баночку. І у мене вона, воно, грядочки, в мене в рівчачках томатики посаджені, і рівчачки набираються потрохи водичкою. Там я вже майже-майже всі томатики я попідв'язувала і хочу показати на ось буквально тут два кущика я залишила для того, щоб показати вам, як я це роблю. Підв'язую я, друзі, отакими вірьовочками обичними. Іду у секонд-хенд у самий найдешевший день і купляю простині, підодіяльники, ну таке все, що можна порвати на отакі от лоскутки тканин. Вони, друзі, добре служать. То, що вони з секонд-хенду, це не означає, що вони там по півдня служать. Ні, це вже в мене деякі вірьовочки по три роки служать. Так що це дуже вигідно, тим паче, коли от у нас є у Кривому Розі секонд-хенд, самий найдешевший день вісімнадцять гривень за кілограм. Там буквально, ну, десь три підодіяльника, три-чотири підодіяльника на кілограм получається. Це дуже вигідно. Помню, перший раз я підв'язувала отакою садовою вірьовочкою, зараз покажу. Ось оце в мене тут, я спеціально купувала її для підв'язки сітки. Ну, оце така садова вірьовка, але вона коштує, ну, не дешево, скажімо так. Е, так, якщо таких вірьовочок нема, то, звісно, і така піде в хід. Але вона мені, знаєте, чим ще не подобається, бо вона буває ріже самі стволики у томатів. А от вірьовочки, вони ж, це хебешечка. Ну, воно таке, знаєте, ну, воно м'якеньке, воно ніяк не може порізати стволик у томатиків. Свої високорослі томати я завжди формую або в один, або в два стебли. Зараз я вам покажу, як це роблю іменно я.
Друзі, погляньте, оце кущик томата. Це високорослий томат. Ось вже з'явився пасинок. Ось о, ось о манюпусінькі пасинки. Оцей пасинок, самий найнижчий, я прибираю. Залишаю лише е, сантиметрів, десь пів сантиметра залишаю, а то просто отак от ніготками оп, і зрізаю наче. Або якщо е, не ніготками, то просто ножицями обичними. Оці малесенькі пасинки, дуже вдобно, отакого раз відщипнув і все. Ось, відщипнув і все. Далі, друзі, дивіться, високорослий томат. Тут іде він в один стебел, іде один-один, усі пасинки видаляємо. Ніколи не виривайте повністю. Обов'язково залишайте пеньочок, обов'язково, бо якщо не залишиться пеньочок, то буде наростати знову і знову і знову на цьому місці пасинок. А буває і ще більше він починає наростати. Оце йде один, один, один стебел і появився ще один пасинок, отакий во великий. І тут є вже китиця, це сама найперша китиця. От, коло, верніше, нижче самої першої китиці, яка квітне з квіточками, оцей пасинок я залишаю для другого стебла. Оце піде вже перший стебел основний, а це піде, оцей пасиночок, він буде рости у другий стебел. У висоту він буде рости, я його також буду підв'язувати. Тобто це в мене ось два стебла буде. Оце основний, оце додатковий стебел. Якщо б я вела в один стебел, то я б і цей пасинок теж отак от би відщипнула, пів сантиметра залишити пеньочок і відщипнула б, відламала. Але я буду вести в два стебла. Це я його залишаю. Отакого. Тепер буду підв'язувати. Беру цю вірьовочку і прямо під цим самим пасинком, який я залишила для другого стебла, я підв'язую цю вірьовочку. Ні в якому разі не зав'язую прямо до стебла. Залишаю дуже велике отаке розстояння для того, щоб ще оцей стебел буде рости, він буде товщати. І щоб оця вірьовочка не перетинала його, обов'язково залишаю таке розстояння, щоб мій палець отако уходив, отак свободно туди-сюди ходив. І роблю другий вузлик.
І отаково буду закручувати. По мірі роста буду закручувати на томатику оцю вірьовочку. Потім, коли підросте оцей пасинок, я сюди ще другу вірьовочку підв'яжу і буду підв'язувати вже до верху. І отаково я підв'язала прямо ось до, до оцієї гілочки. Все, друзі, цей кущик в мене попасинкований, зроблений у два стебла і підв'язаний. Коли буде підростати оцей стебел перший основний, я буду закручувати його по оцій вірьовочці. І вона буде добре його тримати. І таку само підв'яжу цей другий стебел і буду підв'язувати, але на якомусь невеличкому розстоянні. От сюди підв'яжу вже трохи сюди вірьовочку, щоб отаке розстояння було між стеблами, щоб обов'язково провітрювалося усе. Друзі, мене ще питають, як часто я поливаю томати. Друзі, я не можу сказати, як часто, ну десь два-три рази на неділю, на тиждень поливаю, щоб не було потрісканої землі. Щоб вона, щоб не було і дуже волого, бо це не є добрим, тому що фітофтора, вона на раз, два, три буде, якщо буде дуже прям волого, але і щоб не було засухи тут на помидорах, щоб земля не тріскала, щоб корінці пили водичку обов'язково, бо вони наразі вони зростають, вони нарощують зелену масу, вони йдуть доверху, вони вже почали квітнути, майже всі вже почали квітнути. Я вже, друзі, кому цікаво, подивіться, один раз обробила від фітофтори, оброби, підживила томатики. І ось буду на днях після підв'язки, десь через декілька днів, я буду робити друге підживлення томатикам і, і буду вдруге обробляти від фітофтори і від шкідників. Шкідник у нас, кстати, друзі, з'явився, ви мене питали, такий шкідник, як білокрилка. Ой, на мій погляд, це така зараза, що її дуже тяжко вивести у відкритому ґрунті. У теплиці Ну, у теплиці, я вважаю, дуже швидко можна її е, такими самими на самими-самими такими е, Провентомаксі, допустим, препаратом. На, з першого разу вона виводиться дуже класно. Але в мене теплиці немає, в мене все в відкритому ґрунті, то я буду пробувати виводити у відкритому ґрунті е, цю, цього шкідника. У цьому році, у минулому році у нас його не було. Не було, тому що я вже декілька років не садю капусту, перестала висаджувати капусту, і у нас білокрилки якось іменно у мене в дворі її не було. У цьому році вона буквально ось пару днів вона з'явилася. І буквально ще день-два я якраз буду від фітофтори обробляти томати. І буду два в одному, дві обробочки в одному зроблю від фітофтори і від оцієї білокрилки. І ще від одного шкідника буду обов'язково обробляти. Це вже чекайте на слідуче відео, поставте дзвіночок як напоминання, щоб не пропустити це відео, бо це дуже важливо. І друга обробка від фітофтори і від шкідників, вона дуже важлива. І від цих обробок залежить наступний врожай, який буде у наших томатів. Наразі вони зелені, погляньте, дуже добре виглядають. Воно і джмілики літають. Ось такі во. Дуже добре, добре, добре виглядають. І стволики такі добренькі, і самі, самі листячка добренькі. Отакі во. Кстати, друзі, хочу вам ще один лайфхак розповісти. Якщо у вас мало якогось сорта чи гібриду, тут різниці немає. Ну, допустим, у мене один кущик одного сорту я посадила, а я хочу ще декілька, але у мене вже насіннячка немає. Я можу їх розвести із пасинків. Ось погляньте. Ось я спеціально залишила, бачите, ось такий великий пасинок. Я його так само, як і інші пасинки, залишаю пеньочок десь пів сантиметра, а оце його раз і зрізаю. І ось ще нижче в мене є. Раз і зрізаю. І ось погляньте, в мене буде ще один і ще другий. У мене буде два, два кущики томатів. Зараз я їх поставлю у водичку, у стаканчик. І десь через тиждень вони пустять корінчики, і я висадю їх у відкритий ґрунт, і вони ще вспінуть дасти, дати такий же самий врожай, як і цей основний кущик.
То отакого, друзі, я зроблю наразі, бо в мене цього дійсно лише один кущик, а мені хотілося б ще його, щоб, бо він дійсно смачний, цей сорт. У мене, друзі, хто дивиться мій канал, дуже багато сортів, більше вісімдесяти сортів. І дуже багато в мене ще гібридів у цьому році я понасаджувала. Я садю, друзі, чому мене ще питають, чому я висаджую і сорти, і гібриди. Тому що, друзі, погодні умови у нас е, ну, різні. Буває, що більше плодоносять гібриди, а буває, що більше плодоносять сорти. Якщо б у мене була теплиця, це, ну, набагато проще вирощувати у теплиці. Там не такі, не так воно чіпляє захворювання, але в відкритому ґрунті. Ну, наразі у нас у Кривому Розі дуже мало дощів, прям, ну, вкрай мало дощів, у нас ще такого не було. Ем, хмарки збираються, і от і наразі погляньте, такі хмарки, воно вроді небо затягнуто, але толку з цього немає. Було декілька днів підряд такий невеличкий дощик, просто, ну, покрапало і усе. Від цього, ну, не холодно, не жарко, скажімо так. Але якщо дуже багато дощів, це теж не є нормально для томатів, бо це фітофтора дуже чіпляється, друзі. Тут такого я вам показала свої томатики, як я пасинкую, як я підв'язую. Мені подобається таку доверху підв'язувати, бо вони, воно дійсно вдобно мені і збирати врожай, і ходити між рядками там під затіняючою сіткою, та і самим томатикам дуже вдобно так зростати. Ще, друзі, трохи пізніше підростуть і гібриди, вони в мене такі десь до метра йдуть, там бобкат, каста буде, я вам покажу, як я їх підв'язую. Я їх не доверху підв'язую, буде друга підв'язочка. Це так середньорослі я обично підв'язую, то я вам обов'язково, друзі, покажу. Ще наразі вони не такі великі, щоб їх підв'язувати. Ну, отакого хай томатики поливаються. Як я, якраз я добре їх залью перед підживленням. Потім буде, друзі, відео після цього про підживлення томатів друге і про обробку від шкідників та захворювань. Отакого наразі. Зараз я зайду сюди до хатинки і покажу вам таку, як у мене воно виглядає в самій хатинці. Отакого.
Деякі рядки я вже замульчувала, деякі ще не замульчувала, але вони в мене ну, попідсапувані усі. Трава в мене тут бур'яни не зростають. Я стараюся, щоб бур'янці не зростали, щоб корінчики е, підсапую, щоб корінчики добре дихали і розросталися. Ну, так, от, чим, е, чим сильніша коренева система, тим сильніша сама рослинка, тим вона менше буде хворіти, менше чіпляти захворювання та шкідники. І буде, естественно, дуже багато смачнючих плодів. Декілька сортів, друзі, в мене оце під затіняйкою, а декілька сортів у мене просто під відкритим небом, вони нічим не затіняються, ну, бо, по-перше, в мене немає скільки всього, щоб накрити затіняю щось сіткою. Ось у мене, наприклад, отаково вони зростають просто, просто отаково зростають. І з цього боку, ось у мене рядочки йдуть томатиків. Це в мене теж високорослі томати. Томати я, мені більше подобаються високорослі, бо з них можливо зібрати більше врожаю. Тут в мене йде рядочок коло томатиків огурчики. У мене завжди так, я на цьому місці. Ще, друзі, ви мене завжди питаєте, якою водою я поливаю. Друзі, я поливаю водою з крана. Це в мене шланга під'єднана до крана. Холодною водою завжди поливаю все. Ніякої відстойної води я не ставлю е, віддільно. Там воно декілька відерець у мене стоїть на всякий пожарний, вдруг не буде води чи мало лі чого. Але я не відстою спеціально для поливу. Це, по-перше, все з крану поливаю. І огірки, і помідори, і часник, і дерева, і кущики смородини, і малини, і всього-всього я поливаю тільки отакого з крана. Поливаю по мірі того, як вона, як земелька сохне. Огірочки поливаю кожен день, помідори, томатики поливаю десь раз у три-чотири дні. Буває раз у два дні, буває раз у тиждень, це яка вже погода, щоб і не пересихала земля, щоб і не була перезволожена земля. Е, ну, то, отакого. Друзі, усім велике дякую за теплі слова в коментарях, за все, що ви мені пишете, за те, що ви дивитесь мій канал. Дуже вам всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі! Всім великих-великих врожаїв!